Буковинські ліси втрачають ялинки, вони всихають швидкими темпами. І в цьому переконались наші кореспонденти, побувавши в Сторожинецькому держлісгоспі, де також ознайомилися з господарською діяльністю цього державного підприємства. Варто зазначити, останнім часом лісова галузь Буковини стала об'єктом особливої уваги як влади, так і громадськості.
Уже кілька років науковці і лісівники б'ють на сполох. У лісах Західної України всихають ялинники. І цей процес набирає обертів.
Ялина останні 10 років почала всихати, а останні 3-4 роки почала всихати дуже інтенсивно. На мою думку, як лісівника, це зв'язано, значить, з деякими факторами. Перше – зміна клімату. Клімат змінився, значить, останні 3-4 роки літом жарко і сухо. Значить, получається, аномальна температура доходить до 40 градусів, коренева система у ялини поверхнева, тобто, значить, вона не заглиблюється більше, ніж 40-50 сантиметрів. І в зв'язку з тим, що ґрунт висихає, не вистачає вологи, не вистачає для того, щоб їй забезпечити життєдіяльність, вона починає всихати.
Нині ялинові насадження гинуть на значній території, і в лісівників додається чимало клопоту зі своєчасним проведенням санітарно-оздоровчих заходів. Зазначимо, що останнім часом площа ялинників, які гинуть в карпатських лісах, коливається на рівні 50 тисяч гектарів в рік. І ця цифра має стійку тенденцію до зростання. Верхньопетрівецьке лісництво, де ми побували, одне з найбільших не лише на Буковині, а й в Україні. Його площа майже 7 тисяч гектарів. Для господарської діяльності, звичайно ж, потрібні лісові дороги, які мають і соціальне значення.
Навіть пошта їде, значить, по дорозі, значить, далі хліб возять по нашим дорогам, бо у нас трошки, може, де в деяких краще, чим в сільській, де обминають населені пункти і проїжджають іменно через це.
Останнім часом лісову галузь Буковини лихоманило. Громадські активісти примусили багатьох керівників лісових господарств області написати заяву на звільнення. Дійшло навіть до блокування поїздів, що вивозили ліс-кругляк за кордон. Лісівників і колишню владу звинувачували у відмиванні коштів, фінансуванні антимайдану. Голова Держлісагентства Валерій Черняков під час представлення нового керівника лісової галузі Буковини Анатолія Ковальського на заяви членів люстраційної комісії Майдану, що вони мають компрометуючі матеріали стосовно лісників, відповів.
Чому прокуратуру не передали? Ну не я прокуратура, не міліція, я не можу розбиратися з тим всім. Я піду в прокуратуру, прокуратура порушить справу, дасть мені бумагу про звільнення, я звільняю.
В цій ситуації потрібно відсівати зерно від полови. За будь-які зловживання працівники лісової галузі мають нести в тому числі і кримінальну відповідальність. Проте всіх рівняти під одну гребінку не варто, адже часто за такими звинуваченнями стоять Чиїсь власні чи політичні інтереси. І як приклад, кожна нова влада на Буковині, починаючи з 1991 року, свою роботу чомусь розпочинала з нищівної критики саме лісової галузі. Чому, здогадатись неважко. От тільки від цього не збільшувалась кількість робочих місць, заробітня плата чи додатково поповнювався державний бюджет. Петро Голопапа, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».